Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо на дуже складну тему. Вона стосується е, тих повеней, потопів, які трапились в Польщі ще минулого тижня. Ми сьогодні поговоримо про наслідки, і вони насправді шокують. І наперед хочу сказати, що я дякую кожному українцю, хто е, не, скажімо так, не пройшов повз, а долучився різними методами до допомоги тим полякам та також українцям, які проживали в і проживають зараз в зоні затоплень. Дуже і дуже багато різних донатів було зібрано, дуже багато різної допомоги було завезено. Також люди просто їхали туди розбирати завали. Тож дякую кожному з вас. Ми сьогодні про це все поговоримо. Також саме тому дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Також ми з Сергієм Пехом завтра будемо їхати в місто Клодзько, яке фактично повністю було затоплене. Вже якась частина донатів зібрана. І я також залишу реквізити фундації, так, на рахунки якої приймаються кошти, які будуть використані виключно на допомогу постраждалим від повені. Тож, хто хоче долучитись, долучайтеся. Вся інформація буде в описі під цим відео. Тепер е, переходимо до справи. В Польщі на тлі нещодавних повеней, які охопили південний захід країни, голова канцелярії прем'єр-міністра е, Ян Грабець повідомив, що постраждало вже на сьогоднішній день п'ятдесят сім тисяч осіб. Загроза досі не минула, десь вона зберігається просто на високому рівні, а десь е, очікуються нові дощі, а нові дощі – це означає, що знову рівень води може почати рости, і як минулий раз ми бачимо, що це може відбуватися дуже стрімко, коли сьогодні ви просто спите в себе вдома, а завтра ви вже плаваєте, бо ви, навіть якщо ви проживаєте на якомусь там умовно другому поверсі. Ці природні катастрофи стали справжнім викликом для місцевих органів влади та для рятувальних служб, бо в загальному загроза торкнулася цілих двох мільйонів осіб. В більшості великих населених пунктів, таких, наприклад, як Вроцлав або Олава, через вчасну реакцію служб, через згуртованість місцевих мешканців вдалося на сьогоднішній день оминути ті загрози, які могли бути. І надіємося, що нових дощів не буде, і надіємося, що ці міста більше не зазнають такої загрози. Повені зазда- завдали серйозної шкоди інфраструктурі в сімсот сорок дев'яти населених пунктах, де наразі діє режим стихійного лиха. Багато будинків, доріг і мостів були затоплені, багато приміщень, бізнесів, різних магазинів, ресторанів, вони були просто-напросто знищені, бо фактично це Такий малий бізнес, він розташовується на перших поверхах. І якщо в тому чи іншому місті була вода, було затоплення, то перші етажі в будь-якому випадку затопило, знищило, десь сильніше, десь просто підтопило, але ще дуже довго будуть розбирати, скажімо так, відновлювати інфраструктуру цих населених пунктів. Уявіть собі, сімсот сорок дев'ять населених пунктів всього лише за декілька днів. І також на сьогоднішній день через зруйновані фактично ділянки доріг, через зруйновані мости, рятувальникам в деякі пункти взагалі дуже тяжко потрапити, але якби роблять вони це, скоріш за все, там за допомогою гелікоптерів та техніки, яка може проходити через багнюку, так? Бо вода зараз, земля дуже на, просочилась водою і вона є дуже м'якою. І це також підтверджує те, що заборонили також відвідувати в місці стихійного лиха, заборонили також відвідувати ліси, бо там також дуже багато води і навіть маленький вітер може повалити дерева, ну і, звісно, це загроза для життя тих, хто в цих лісах буде. Рятувальні команди працюють на повну потужність, щоб надати допомогу та евакуювати людей з небезпечних територій. Уряд Польщі вже оголосив про активні дії з ліквідації наслідків повені, і в загальному на сьогоднішній день наслідки повені оцінюються, і ті збитки, які було завдано, оцінюються в цілих чотири мільярди злотих. Нагадаю, що в перші дні трагедії польська влада анонсувала виділення одного мільярда злотих на подолання катастроф, які відбулися. Далі ще Європейський Союз заявив про те, що вони нададуть півтора мільярди, і е, розуміємо, що цих коштів все одно не вистачить для того, щоб відновити все, що було зруйноване. А як справи будуть відбуватися, наприклад, з малим бізнесом, який орендував приміщення, е, наразі взагалі невідомо, бо є люди, побрали кредити, повідкривали ресторани, повідкривали якісь магазини, повідкривали якісь підприємства, і вони зараз просто знищені. Вони, ці всі приміщення, ну, фактично в оренді, все майно, на яке було взято кредит, яке було куплене за кредитні кошти, воно знищене. І як будуть врегульовувати ситуацію з цими людьми, наразі невідомо, бо вони залишаються також сам на сам з банками. А банкам, в принципі, все одно, чи зруйновано ваш бізнес, чи ні, чи є в цьому ваша вина, чи ні, кошти все одно люди мають повертати. Тому це також проблема, про яку поки що ніхто не говорить, але в окремих ситуаціях це велика трагедія для окремих підприємців, які взяли на себе відповідальність і щось відкрили.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловив підтримку постраждалим та підкреслив важливість солідарності в такі важкі часи. Розпочато програми фінансової допомоги для відновлення інфраструктури та підтримки тих, хто втратив свої домівки. І за прогнозами метеорологів, ситуація може погіршитись через подальші опади, тому органи влади закликають населення бути обережними і дотримуватись рекомендацій щодо безпеки. Постійний моніторинг рівня води в річках і прогнозів погоди є критично важливим для попередження нових катастроф. Тобто е, загроза на сьогоднішній день зберігається, і реально, якщо не буде нових дощів, то ситуація має стабілізуватись не завтра, не післязавтра, а так повністю в, там, протягом наступних декількох тижнів. Але знову ж таки це за умови, що нових е, сильних опадів е, на території півдня Польщі, скажімо так, південного заходу Польщі не буде. Також е, важливо відзначити підтримку е, і в таку згуртованість е, всіх людей, які проживають на цих територіях, які затопило. Е, це дуже яскравий приклад того, наскільки дружніми можуть бути українці і поляки. Я бачив десятки випадків, коли е, одні і другі ставали пліч-опліч для того, щоб захистити е, свої домівки. Так, бо багато для кого Польща також з українців, багато для кого Польща також стала домівкою. Люди тут живуть вже по хтось менше, хтось довше, але коли приходить, скажімо так, оця біда, то люди об'єднуються і забувають про якісь ксенофобні настрої, про якусь там нелюбов один до другого і так далі. І це показує, що в тяжкі часи українці і поляки згуртовуються і працюють разом. Це, в принципі, те саме, що ми бачили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Польща просто відкрила кордони і пускала абсолютно всіх, без жодних перевірок, без ковідних сертифікатів, які були потрібні на той момент, без, навіть без паспортів. Просто людей пускали, бо люди тікали від війни. Тут бачимо те саме. І я дуже радий, що українці, адекватні українці, об'єдналися і підтримали поляків, продовжують їх підтримувати далі. Якщо ви також хочете долучитися до цієї допомоги, реквізити і вся інформація в описі під цим відео. Доєднуйтесь до допомоги, давайте підтримаємо поляків, бо зараз їм ця підтримка дуже сильно потрібна. Дякую, друзі, кожному за увагу, за ваші репости, за лайки, за коментарі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!